Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі посівний аграрний гороскоп на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Час київський. Починається місяць в несприятливий час для посівів. Лев, тим більше геката з четвертої години п'ятдесят шість хвилин ранку. І цей буде час продовжуватися гекати другого, ще третього народиться молодик, новий місяць, гарненький, новенький, четвертого теж геката, п'ятого геката завершиться о четвертій п'ятдесят шість. Тому після шостої години п'ятого в Терезах, шостого в Терезах можна посіяти насіння листової гірчиці, салатів, сидератів та гороху. Сьомого місяць перейде о восьмій двадцять в знак Скорпіон і буде тут сьомого, восьмого, дев'ятого до двадцятої двадцять шість, але до дев'ятнадцятої можна буде ще й зайнятися посівами. Що ж ми тут можемо в Скорпіоні посіяти? Скорпіон управляється Марсом, тому можемо використати посіви насіння салатів, сидератів. Хто питав про огірки в теплиці, будь ласка, можна, якщо в теплиці є джерело тепла, можна посіяти насіння ще й огірків. Скорпіон восьмого теж буде сприятливий для того, щоб посадити трохи цибулі на зелень. Насіння зелених культур, знову ж таки, в теплиці. Увечері дев'ятого місяць перейде в знак Стрілець, і десятого у нас є гарний час стрільця. Що можемо сіяти? Насіння зернових сидератів, трохи цибулі на зелень посіяти та горох. І проростки дуже гарно робити. До речі, ці періоди Скорпіон, Стрілець, Козоріг і інші періоди, коли можна сіяти, теж дуже гарний час для вирощування проростків на вітаміну зелень для салатів. Що ж ми тут розібралися, далі перехід місяця з першої у другу фазу одинадцятого, дванадцятого у нас уже чистий період з шостої години ранку і тринадцятого, чотирнадцятого вранці теж до дев'ятої години можна посадити е, цибулю на зелень, посіяти горох, насіння салату, зелені культури в теплицях і шпинат гарно буде. чотирнадцятого, п'ятнадцятого це вже період водолію, нічого не сіємо та не саджаємо. Далі шістнадцятого починається спалений шлях місяця, сімнадцятого, повня, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого. Уже місяць перейде о дванадцятій нуль чотири в знак Телець. І після тринадцятої години в Тільці, це перша, це, перепрошую, це третя фаза, це якраз після повні, після спаленого шляху місяця можна використати для посадки озимого часнику та озимої цибулі. Можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону ранніх сортів. Це в теплиці дуже гарно буде, і ми вже мали декілька років гарний результат, мали свіжі редисочки в теплиці. Далі три дні ми їх не використовуємо. Чому? День осіннього рівнодення, двадцять другого, двадцять третього починається перехід місяця з третьої у четверту фазу і двадцять четвертого завершується. Тому ми тільки вже двадцять п'ятого, двадцять шостого, четверта фаза, ми можемо в цей час посіяти насіння редиски, редьки, дайкону. Будуть соковиті і смачні. Далі у нас такий період, коли в леві можна двадцять сьомого, двадцять восьмого посадити озимий часник та цибулю. Це вересень місяць для північних областей та регіонів і країн. двадцять дев'ятого вже після тринадцятої години місяць буде в Діві і можна посіяти насіння кропу в теплиці, і тридцятого до двадцятої години теж насіння кропу в теплиці. Ось такий у нас посівний гороскоп на вересень двадцять четвертого року. Для інших рослин ми будемо далі робити гороскопи. Що стосується квітів, там багато питань у нас є по квітам. Обов'язково буде один з наступних днів гороскоп для квітникарів, і ви будете знати, коли що висаджувати, що робити з квітами. І для садівників, і так далі. На все добре, бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.